Добрий ранок, друзі. У мене прям традиція вже кожну риболовлю переходити річку. Але сьогодні я переходжу не сам, а зі своїм залізним конем і рюкзачком. І тому це все треба перенести на собі через ось цю річку. Тому поїхали, будемо пробувати. Да, друзі, не так же це і легко, я вам скажу. Без велосипеда набагато легше було. А з залізним конем якось трошки важче. Блін, глибоченько стає. Фух. Перейшов. Але це було нелегко, скажу вам чесно. Без залізного коня набагато легше це робити. Подивіться, яка краса. Ранковий туман. Ну, ось відкривається такий пейзаж за річкою. Дуже гарно.
І ми поїдемо десь аж от туди, за тими дальніми деревами. Ще далі. Да, друзі, це не на Десну вийти, половити на фідер. Це зовсім інше. А ще коли по дорозі трапляються от такі, от такі місця, то їх дуже тяжко обійти. Ну, зараз будемо пробувати. Фух. Надіюсь, не застрягну. Фух. Да. Це вам не на Десну з'їздить. Фух. І так кілометрів п'ять. Поїхали. Що робити? Вже почали. То треба доводити справу до кінця. Ось я і на місці. Ось воно, це озерце. А? Красота. Ну що ж, буду розкладатися. Поїхали. Так, ось покажу вам сьогоднішнє робоче місце. Думаю, ловити буду ось тут.
Так, друзі, хочу замішати прикормочку. Сьогодні взяв дві пачки прикормки. Думаю, зроблю таке асорті. От, змішаю часник із якимсь універсальним таким для карася. А ловити сьогодні буду пробувати на черв'яка, опариша і зробив болтушечки із манки. Ось такої. Бачите, як резина. Дві вудки. От, чому дві? А, скажете, ви браконьєр якийсь на дві вудки ловить? Ні. Просто хочу зрозуміти, на що буде клювати. На одну вудку закину черв'як з опариком, от, а на іншу повішу болтушку. Будемо бачити, що там, що там і як. Так, друзі, у мене тут такі екстремальні, екстремальні умови, тому якщо я раптом впаду, то не смійтеся. Таке буває. Вже таке було в одному моєму відео, коли я падав. <laughs> Називається відео «Епічна рибалка». Так, зараз підмішаю прикормочки і кину на точку, бо, бо вирішив перевірити, чи клює без прикормки, але нічого не клює. Так, щось пару раз ударило. Думаю, все ж таки треба закормитися. Тоді маленькі шарички такі зробимо і кинемо. Такі невеликі шарики буду робити, бачите, щоб не перекормити її. Бо теж якось не хочеться, щоб вона їла тільки одну прикормку. У мене для неї сьогодні і черв'як, і опариш, і манка, і все, що тільки можна. Так, зараз я кину. О, туди ще. Так, і ще хочу одне місце прикормити. Побачу, може. Ні.
Щось я багато, багато прикормки зробив. Причому дуже багато. Екстремальні умови. А що зробиш? Хочеться ж рибку піймати. А от і не впасти. Отак от. Трошки далі. Так, я казав, що на одну вудку. На одну вудку ми повісимо черв'як з опаришем, а на іншу, на іншу повішу манку. Просто звичайну манку, болтушку. Де тут наш черв'ячок? Ух, який активний. Рибі має сподобатися. Я надіюсь на це. Бо якщо їй не сподобається, то мені теж не сподобається. Так, так от обережненько. Заходимо і сідаємо. Отут, друзі, тільки сів і тупо цілий день сиди, бо коли встанеш, то вже можна, то вже можна і лягти. Так, ось дивіться, на один повісив черв'як з опаришем. Побачимо, що воно буде, що воно покаже. Головне, щоб ще мелочь не підійшла, бо то коли мелочь підходить, то взагалі ховайся в кукурузу. Так, що тут у нас по манці? Що тут у нас по манці?
Манки немає. Або, або її з'їли, поки я там ходив. Або, або її, або вона просто. Ну, дивіться, отак от манку беремо. Тільки єдиний мінус, що в мене гачок стоїть дуже маленький. Тут треба, мабуть, трошки більший поставити. Та що ж таке? Чи неправильну манку зробив, чи що, щось вона дуже швидко злітає. Прям дуже швидко. Тільки закинув і вже нема. Може, на всяк випадок сюди ще опариша повісить. Бувають у карася такі дні, коли він тупо не клює. От взагалі. Що б ти не пробував? Манку, шманку, черв'як, опариш, кукурузу, перловку. Ну, тупо не клює і все. Не зрозуміло, з чим це зв'язано. Ну і, і тиск нормальний там буває, і погода, все. От не, не клює і не хоче і все. Я, друзі, буду не дуже сильно голосно говорити, бо карась така риба, що він, що він шугливий. Тому буду тихенько намагатися говорити.
О, друзі, покльовочка є. Є покльовка. Ух, як положило. Ух, як положило. Та ви подивіться, що, що робить. Ви подивіться, що робить цей карась. Ой-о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 й. Та ти що? Ой, який монстр. Який монстр, друзі. Та ви погляньте. Ви погляньте на цього мо... монстра. Ох-ха-ха-ха. Ну як так? Фух, просто зійшов. Просто зійшов цей монстр. І тапочок зійшов у мене з ноги. Та що ж таке, ну? Ви бачили цього кабана? Ну, грамів вісімсот точно. Ух, емоції. Просто емоції. А що ти будеш робити після цього? А я, до речі, підготував підсак. Підготував підсак, але я його не положив сюди. І це моя велика помилка. От, друзі, щоб знали, що треба завжди з собою. А ще проблема в тому, що маленький гачок. От те, що я вам і казав, тільки що на другій вудці я поміняв гачок на більший. Я як відчував, що тут буде гарний карась. І ось цей гарний карась клюнув. Ну це ж треба було. Ну нічого. Ми зараз його наздогонимо. Ми його наздогонимо. І зараз я вже положу біля себе. Підсак. Підсачок положу. Клюнув, до речі, на опариш з черв'яком, на бутерброд. Тому так, зараз його по максимуму зробимо довше. Так, що може цей теж закинуть на На черв'ячок. Фух, оце емоції в мене переповнюють. Прям. Ну ви бачили це? <laughs> Отакий. Отакий карась. Я... Він у мене просто зірвався з крючка і застряв там в камиші. Я його думав дістати, ну, взяти рукою. Ну, зрозуміло, що я його взяв рукою, причому однією. Якби двома, то може ще й не услизнув. А так, однією рукою, і він просто в мене вискочив із рук. Просто вискочив. Я надіюсь, що він там не один. Кабан. Дуже велика надія, що в нього є ще там брат, сестра, тато й мама. Руки вже грязні. Пора закачувати <laughs> рубаху. Це ж треба було упустити такого карася. Переповнюють емоції. Подивіться на мої ноги, <laughs> як я ловив карася. Ох, друзі, друзі, друзі. Є. Є кабанчик. Це, до речі, це, до речі, краснопірка. Ось, бачите. Краснопірочка. Взяла на бутерброд. Ну що ж, з почином. <laughs> Дочекалися. Ну, краснопірка, звичайно, не те, за чим я приїхав сюди. Я приїхав за карасем, тому будемо чекати карася. Дякую, звичайно, краснопірка, що клюнула, але я хочу дістати того карася, який у мене зірвався. Ех.
Так, щось там клює. Яка покльовка! Ой-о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 й. Нарешті, нарешті, друзі, нарешті. Нарешті. Іди сюди. <laughs> Ось він. Ну, цей поменше. Цей поменше буде, чим. Так, зацепилось дві вудки. <laughs> Треба розпутати. Цей трошки поменше, чим в мене зірвався, але, але, я вам скажу, все рівно, все рівно це приємно. Так, зараз я розберусь з ним. Так, ось. Дивіться, от такий, от такий карасик у нас клюнув. Бачите, який молодець. Клас. А який красивий. <laughs> Ну, той був два, в два рази більше, мабуть, який зійшов. Так, ну що, відкрили, відкрили сезон карася, як то кажуть. Сезон карасика відкрили. А, клас. Ох, у нього й покльовка, ох, у нього й покльовка, друзі, що вам сказати. Це просто дуже круті емоції. Так. Ого, друга покльовка, нічого собі. Відразу. <clears throat> Та ти що? Та ти що? Невже це знову карась? Риба карась, гра почалась. Так, зараз клюне. Давай, давай вже. Ну давай, я ж зачекався тебе. Оце роздача карасьова. Не дарма річку переходив. Опа! Це ж треба було. А щось було. А щось було там.
Щось було, друзі, і теж непогане. А ну-ка, клюне чи ні? Відразу з закидом. Зараз перевіримо. Зараз перевіримо. Не можу ту вудку достати. Бо тут такі покльовки йдуть. Опа! Є карасик! Є карасик. Іди сюди. Іди сюди, дорогенький. Опа. Отак. Тепер ти вже не втічеш від мене. Гарний такий. Гарний карась, слухайте. Так, а ну-ка ж, покажись нам. Який ти. Еть. О, друзі, дивіться. Який красень. Дивіться, який красень. Ух. Погляньте. Взяв за верхню губу. Ось такі карасики клюють на цьому озері. Не дарма, не дарма я річку переходив. О, покльовочка. Покльовочка хороша, хороша, хороша. А, таке краснопірочка. Ну що ж, друзі, буду збиратися, бо вже стало трошки некомфортно рибалити. Почався вітер, а, ну і плюс банально в мене закінчились черв'яки. От, а як показав сьогоднішній досвід, ого, щось скинулось гарне. Показав сьогоднішній досвід, клювало більше все-таки на черв'як. От, ну, я ставив бутерброд, але е, я прийшов до висновку, що клювало все-таки на черв'як більше. Бо коли просто опариш закидаєш, то взагалі нуль. От, що можу сказати по сьогоднішньому дню? По сьогоднішньому дню сьогодні, ну, гарна була рибалка. От, зранку дуже, дуже досадно, що зійшов такий карась, ну, там до кілограма. Ну, так по відчуттям було десь грамів вісімсот, от, вісімсот кілограм. От. І неприємно, звичайно, але нічого. Ну, після нього ще один зійшов. От. І я прийшов до висновку, що в мене просто стоїть маленький гачок, який треба замінити. Замінив гачок на більший, і риба почала Ловитися. Почав ловитися і не сходити. Ну і плюс використовував підсак, бо треба було ту першу рибину витягнути з підсаком. А я вже його і розложив, але ну, просто не, не скористався. З приводу озера, озеро, ну, неймовірно класне, дике озеро, таких зараз дуже мало, де б іще залишилася риба. Риби тут багато. І є велика риба, ну реально великі карасі, і вони скидаються, я їх просто бачу зі сторони. От, навіть плавають, коли дивишся в поляризаційних окулярах, то бачиш, ну, реально велику рибу пропливає. А, ще раз сюди обов'язково повернусь, хоч і нелегка сюди дорога, переходити річку, потім ще їхати по полю на велосипеді кілометрів так два-три. Але обов'язково сюди повернусь і зазніму це і покажу улов. Я думаю, улов буде ще більший, бо сьогодні, сьогодні дуже пізно почав рибалити, десь близько, мабуть, ну, восьмої, пів восьмої, вісім. Для карася, я думаю, це пізно. Хоча можете в коментарях написати, хто коли приїжджає на риболовлю на карася. Ну, цікаво дізнатися, як рибалите ви. Тож, в принципі, сьогодні, ну, класний день видався. Половив карасика, побачив карася в цьому році, бо в цьому році карася ще не ловив. І відпочив, показав вам, відео зняв. А, тому ж, дякую за перегляд. Ставте лайк або дізлайк. Підписуйтесь на канал, буде ще дуже багато цікавих відео. І дякую за перегляд ще раз. До зустрічі!